Незалежно від віку, соціального статусу і місця проживання, у кожного з нас є свої заповітні мрії. Усі ми хочемо дива і віримо у новорічну казку. Нам не завжди вистачає тепла, добра та любові. Ми будуємо плани на майбутнє, загадуємо бажання, мріємо і віримо, що у новий рік, чого не побажаєш, усе здійсниться. Сподіваючись на диво, діти усього світу пишуть листи Святому Миколаю і Діду Морозу із найсокровеннішими бажаннями. Вони знають, зимова казка завжди може стати реальністю. У той же час новорічні свята нагадують дорослим, що поряд із ними живуть діти, маленькі і старші, яким потрібні турбота, увага і підтримка. Мабуть, у переддень новорічних таких сімейних свят більше ніж іншим цих речей не вистачає діткам, які зростають без батьківського тепла та любові. Щоб наблизити новорічне диво до таких дітей, вихованці Черкаського інтернату номер 14 зібрали іграшки та солодощі, які через волонтерів передали дітлахам із Маріупольської школи-інтернату номер 2. Вони зізнаються, допомагати іншим – це поклик їхньої душі. Окрім того, що вони зібрали подарунки для дітей Сходу, під час благодійного ярмарку їм вдалося назбирати 24 тисячі гривень на потреби бійців, які проходять реабілітацію у Черкаському госпіталі, а також на новорічні привітання онкохворим діткам.
Деякі кошти та солодощі та іграшки ми зібрали для дітей із Маріупольського дитячого будинку, для того, щоб їм також подарувати трохи святкового настрою, посмішок та радості. Для нас є золотим законом те, що потрібно робити добро, адже від нас залежить дуже багато, і якщо не ми, то хто ще буде цим займатися? І ми дійсно можемо змінити щось у цьому світі, і, мабуть, це є головним пріоритетом для нас.
Дорога на схід була нелегкою, та небайдужі люди, козаки Черкаського краєвого товариства «Українське козацтво» запевняють, коли побачили захопливі очі та посмішки дітей, які їх зустрічали, втоми як і не було.
Наші Дід Мороз, Снігурочка, Медведик, козаки дуже довго їхали, аби вас побачити. Ми пам'ятаємо, як в минулому році ви також нас радісно зустрічали і раділи нашим подарункам. І сьогодні я хочу сказати, що ці подарунки, які ми вам привезли, також передала та сама школа-інтернат номер 14 міста Черкаси.
Вчора ще тільки ми були в них на заході, де зібралися дітки, вчителі, викладачі, і вони передали ці подарунки і бажали вам здоров'я, успіхів, щоб ви зростали мужніми захисниками нашої вітчизни, щоб ви творили і розбудовували нашу державу, щоб все у вас в житті складалося добре. І ми тільки могли пишатися вами як українцями. Тому хочу сказати, що ці справи, що сьогодні роблять небайдужі люди, нехай щира любов до України, славетні бойові подвиги наших братів та батьків надихають всіх нас на благородну справу служіння українському народу. І нехай Господь Бог та за молитвами Божої Матері оберігає нашу країну, боронить нашу землю і наш народ, а всіх нас тримає в мирі, єдності і злагоді. Слава Україні!
Більше сотні дітлахів, які позбавлені батьківської турботи, знайшли в цьому приміщенні свою домівку. Педагоги та вихователі замінили їм родину. Для своїх вихованців вони створили комфортні умови. Діти живуть у затишних кімнатах по 2-3 особи. На кожен блок є кімната відпочинку з телевізором, душ, туалет. До їхніх послуг стадіон зі штучним покриттям, тенісні столи, чимало гуртків.
Интернат у нас напоминает дом. Дети живут в квартирах, не более 2-3 человек. Значит, в каждой группе у нас находится водонагреватель, то есть дети могут купаться у нас круглые сутки, стиральная машина, у них есть все условия, бытовые условия у нас более чем хорошие. Затем у нас работают очень много спортивных секций, вокальный кружок, танцевальный кружок, который у нас неоднократно, уже не первый год, занимает призовые места в международных конкурсах, так же, кстати, как и вокальный кружок. Ну, мы можем гордиться тем, что практически каждый год от 50 до 52% выпускников нашей школы поступают в техникум. И мы очень этим гордимся. Знания даются достаточно высокие, очень хороший педагогический коллектив, профессионалы своего дела, а самое главное, любят. Если вы пройдетесь по нашему интернату, вы увидите, что дети к нам редко обращаются по имени-отчеству, в основном называют мамами. Мы очень гордимся этим. То есть это говорит о том, как дети относятся и к нашему интернату, и как относятся к учителям. Очень много делается для интерната директором Людмилой Аркадьевной Климович. Она постоянно пытается искать спонсоров. У нас очень много спонсоров, и эти спонсоры, они делают жизнь наших детей действительно более ярче, наполняют ее впечатлениями.
Дети очень любят гостей, они с удовольствием встречают. То есть мы ждем не только подарков, мы ждем общения, эмоций и, конечно, праздника. И в преддверии такого большого праздника, как День Святого Николая, мы хотим поблагодарить всех неравнодушных людей, которые любят наш интернат, любят наших детей и стараются как можно больше разукрасить эту жизнь, жизнь наших детей яркими красками.
Воспитатели хорошие, тоже помогаем воспитателям, как бы они нам заменяют мам. У нас воспитатели один мужчина, одна женщина. Спасибо нашим воспитателям, конечно, ну, то, что они нас терпят, много впечатлений, конечно же, ну, перед этим, когда мы были в интернате, было не так.
В этом интернате, ну, все хорошо. Кормят нас, ну, свежей всегда едой. Воспитатели у нас хорошие, никто не обижает. Появилось много друзей, когда я сюда приехал. Ну, много гостей приезжают, подарки дарят. Что? В этом интернате, ну, хорошо. Ну, я не хочу, ну, сюда уезжать куда-то. Мне здесь понравилось, я уже здесь привык.
Проводится много хороших мероприятий, всякие кружки хорошие проводятся. Ходим на кружки, танцуем, веселимся, отмечаем всякие праздники. Поздравляют каждого дают подарки, поздравляют каждого с днем рождения хорошо, возят в санатории, лечимся. Ходим сюда, в ДК «Строитель». Говорят, что нас повезут в цирк, но еще неизвестно. И, ну, в общем, директор хороший, тоже дарит подарки. Вчера к нам приезжали тоже гости, тоже подарили много подарков.
Я тут приехал в третьем классе, мне тут очень нравится. Тут каждый день подарки, выступления. И, ну, сегодня выступление мне понравилось, потому что я сам выступал. И самому нравится петь, танцевать. Вот. Спасибо вам за подарки.
Я люблю тут петь, рассказывать стишки. Еще хорошо учиться люблю.
Тут зростають активні та творчі діти. До новорічних свят вихованці інтернату власними силами підготували захоплюючий концерт.
Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну. Ви мене червоненькі високі підбори, тоді, люба моя ненька, я б не знала горя. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну. Черевички червоніють, ніженьки палають, а думки мої ясні, ніжки мов Одягну я черевички, затанцюю дрібно, да й піду я до кринички по водичку срібну. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, да й піду я до кринички по водичку срібну.
Ми зібралися у школі, в нашому гарному доброму колі, нашій радосній родині, бо велике свято нині.
Сніги покрили поля і гори, інеєм блищать і ліс, і гори. Іде до нас крикливий і горий, святий угодник Миколай.
І приходить він до нас перед Новим роком, добрим, щедрим і багатим, пресвятим пророком.
Поки він ще не прийшов, стаймо разом коло знов. Миколая заспіваємо, в гості діда закликаємо.
Матуся навчила пісню співати, у полі ранково зустрічати зорю. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, повечера стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Матуся навчила добро пам'ятати, топтати стежину у ріднім краю. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, повечера стежина приведе на поріг. Та матуся співала колискові пісні,
На добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, може ти оберіг, подушева стежина приведе на поріг. Та матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мов святий оберіг, подушева стежина приведе на поріг. Та матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені.
Черкащани діляться своїми враженнями від спілкування з дітьми та створеного свята. Емоції переповнюють.
Я зараз не чую втоми від того, що я отримав велике задоволення. І вся група, вся делегація, яка сьогодні була разом із зі мною, подивившись на їхні обличчя, можна зрозуміти, настільки вони задоволені від того, що діти радіють, коли вони отримують ці подарунки, ці іграшки. Для них це дуже важливим, тому що вони відчувають, що є турбота, що хтось за них піклується, хтось за них дбає. І тому я впевнений і переконаний, що саме серед цих дітей виростуть справжні українці, які в подальшому будуть і розбудовувати нашу державу, і боронити нашу землю, і будуть справжніми національними і героями, і справжніми українцями нашої держави.
Вихователі та учні Маріупольської школи-інтернату номер 2 у свою чергу подякували гостям за приділену їм увагу та подарунки. А за щирість, турботу і милосердя вручили подяки. Окрім того, передали подарунок для дітей із Черкаського інтернату номер 14.
Я вручаю подарок от Мариупольской школы-интерната номер 2 школе-интернат номер 14, город Черкассы. Мы за душевную теплоту, за подарки, которые вы нам дали, и за внимание, которое вы нам уделили. Спасибо большое казакам, которые привезли нам подарки и которые в свое время подарили нам душевную теплоту.
У Новий рік відбуваються справжні дива. Дуже хочеться побажати цим маленьким, але таким серйозним і мудрим від нелегкої долі підопічним Маріупольської школи-інтернату номер 2 справжнього новорічного дива, щасливу дорогу у житті.
Перебуваючи у Маріуполі, козаки завітали до храму святого Петра Могили Української автокефальної православної церкви Київського патріархату, який тут існує з 1998 року. Службу правлять настоятель отець Уар та його син отець Роман. Під храм було віддано колишню будівлю Азовського пароплавства. Тут і досі триває перебудова приміщення. За рахунок пожертв та власними силами парафіян збудовано третій поверх, купол та дзвіницю. Втім, через брак коштів будівництво триває повільно, але, як каже отець Уар, досить впевнено. Священник розповів нам непросту історію Української автокефальної православної церкви Київського патріархату на східній землі України.
Початок церков, взагалі Київського патріархату, це отець Олександр тут був, зараз він ієромонах Київського патріархату. Перша церква його була на лівому березі, потім отець Любомир приїхав. Да, і ми вже тут після отця Любомира приїхали сюди з Дніпропетровщини. Я в Нікополі служив з самого початку. І в 98-му році, вже в кінці, вже тут ми відкрили храм свій. Спочатку афганці нас приютили, бо дуже тяжко було на той час. Місцева влада не давала можливості Київському патріархату служити в місті Маріуполі. Документи начебто давали оформлювати, але не давали ні приміщення. Дуже проблемно було землю взяти в оренду. Ну а з Божою допомогою все ж таки ми викупили це приміщення. Це був раніше відділ кадрів пароплавства. Коли пароплавство розпалося, то нам це приміщення в дуже занедбаному стані, ми його викупили, дісталося, і тепер реставруємо його під православний храм. І оцей храм вже тут 18 років, оцей нижній храм. А верхній будуємо за часів Ющенка, дозволили вже нам зробити проєкт реконструкції приміщення під церкву. До цього навіть не дозволяли нам цього робити, але приміщення вже наше було все одно. І тепер будуємо верхній Свято-Успенський собор. На другому поверсі буде у нас Свято-Успенський собор. В цьому році купола вже поставили, слава Богу, з хрестами. Да, і так от потихеньку з Божою допомогою, за рахунок парафіян, меценатів, які нам потихеньку допомагають, будуємо церкву. Повільно, але впевнено, як то кажуть, з Божою допомогою.
Чимало сил і часу у священників займає благодійна діяльність. Щодня у храмі годують гарячою їжею сотню людей, які не мають засобів для існування. Крім цього, допомагають вимушеним переселенцям. Черкаські козаки привезли їм овочі, фрукти, крупи та домашню консервацію.
17 років у нас працює вже благодійна їдальня.
де годуємо людей кожен день гарячі обіди. І жодного дня не було за 17 років, щоб не працювала їдальня. Кожен день люди приходять, спочатку до 30 було, а зараз у зв'язку з війною до 100 людей, переселенці також обідають. І от побачите, коли десь близько 12 години люди підуть вже в їдальню, бо всі знають, що тут працює постійна благодійна їдальня. Ну і роздаємо речі, які люди привозять до храму. Роздаємо також речі, одяг їм теплий, <clears throat> тим більше зараз, бо більша частина з них живуть на вулиці, майже на вулиці живуть. Раніше дітей годували, діти були безпритульні раніше, але зараз вже держава навела в цьому порядок, і дітей вже немає майже безпритульних на вулиці, а тільки дорослі. І от таким чином живемо тут в Маріуполі, відроджуємо духовність на Приазов'ї.
Хочемо вам подякувати, що допомагаєте нам і продуктами, і речами, які ви привозили. Тому що час дійсно скрутно. Звичайні люди не можуть змоги так допомагати, як вони раніше допомагали, тому ми просимо допомоги більш заможних людей. Але нічого, з Божою допомогою ми здивовані, що взагалі ми можемо в такий час складний для нашого міста, для нашої країни людей годувати. Це дуже важко, але нічого. І надіємося, що і надалі будете нам допомагати. І скоро все це скінчиться. Може, врешті наше місто зможе годувати таких людей безпритульних.
Довкола Маріуполя блокпости. Перевіряють автотранспорт, аби зброя та боєприпаси із зони АТО не потрапили на мирну територію. Під охороною і берегова лінія поруч із Маріупольським портом. Несуть службу тут і черкащани. Наша знімальна група випадково зустріла двох таких бійців. На новорічні свята хлопці будуть далеко від своїх родин. Тож залюбки передають привіт та новорічні вітання.
Приємно зустріти земляків. Хочу передати всім, хто мене знає в Черкаській області, особливо Жашківський район, село Соколівка. Передаю привіт рідним, знайомим, батькам, дружині. Хорошого вам і приємних днів. Будьте спокійні, ми завжди на варті.
Все нормально, служба йде, забезпечені продуктами, забезпечені всім самим необхідним. Звичайно, умови польові, але нормальні. Чоловіки справжні їх переносять спокійно і достойно, як кажуть. Да, хочу передати привіт <laughs> своїм родичам, друзям, своїй дружині Дмитрієнко Тетяні Васильівні, дочці Анастасії Настеньки, Валіку сину, ну і всім друзям своїм.